В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Ксенія Василівна Мінаєва в студії Світлого Радіо. Вітаємо, Ксенія Василівна.
Вітаю.
По-справжньому весняна погода. Я дізнався від слухачів, сиджу тут в ефірці, закритий, але вже, да, вхопив цей дух весни, навіть цього року раненько, так ще в лютому вже тенькають синички, але за тоном голосу і от таким месенджем від слухачів збагнув, що сьогодні теплий такий привітний день. Ми будемо говорити про щедрість серця, щедрість почуттів. Хоч щедрість, може, асоціативно більше з осінню, якось там дари природи, подяка за врожай, але от саме почуттів – це про весну.
Так, весна – це про любов. Весна починається, все починає прокидатися, небо, так, і ми теж, тому що ми частина цього всесвіту, ми починаємо прокидатися, починаємо потребувати спілкування, нових вражень, любові.
І ми, ми ж теж живі,
І любові, і хочеться і давати цю любов, і отримувати її, але стикаємося з тим, що ми настільки вже усамітнилися, ми настільки, да, ізолювалися, ізолювалися ковід, тоді війна, ми ізолювалися, кожен в своїй якійсь мушлі, і нам важко проявляти свої почуття, проявляти доброзичливість, нам важко сказати хороше слово чужій людині, незнайомій, наприклад.
замерзли за зиму. Ви про себе чи про своїх клієнтів, що люди скаржаться, чи ви спостерігаєте просто це в людях?
Це я про всіх, я і про себе, я і про клієнтів, я і просто про людей, де спостерігаю. І дивлюся, от у нас були вечірки такі в ці вихідні. І я розумію, що я і хотіла бути активною на цих вечірках, але я якось стидаюся, так більше молодим даю дорогу, десь там поспостерігати по куточках. Питаю у себе, в чому проблема? Я ніколи не думала, що я така прям сором'язлива, що я відмовляюся від своїх задоволень, тільки щоб не, не бути в центрі уваги. І це про те, що з'явилася оця звичка відокремлення. Втратилася, втратилася здатність активно спілкуватися, активно проявлятися, іти в, в розмову, в контакт. І з'явилося таке, знаєте, небезпека, що будеш виглядати кумедно, якось не все станеться так, як хотілося б, і це буде якось незручно. Але ж саме ці незручності, саме такі маленькі якісь похибки, вони нам дають нашу таку особливість. І ми друзів своїх любимо і цінуємо не за те, що вони ідеальні, І взагалі близьких, коханих.
Ми не думаємо, здається, от в близьких друзях ми не думаємо в таких термінах. Ідеальний, там, абсолютний, там. Це щось таке, коли хочеться про філософію, про якусь метафізику, а, а в дружбі воно якось все не так.
Да, коли відірване, але всередині є таке е, опасіння, да, що я якось буду виглядати недостатньо гарно.
Ну, ми, мені здається, зразу торкнулися кількох таких моментів. Один – це от соціальні якісь такі, якби що прийнято, там людині, ну от я ж уже теж, якби мені вже не тридцять і навіть не сорок. І розумієш, що ну, якщо ти з молодшими людьми, то це інше покоління трохи, і вони вже на тебе дивляться, якби, ну, типу, мені здається, що в суспільстві нормально поставляться, якщо сивочолий дідусь там буде утютюкатись з малою дитиною, бо старе, що мале, воно вже туди повернуло, якби, і там на тобі цукерочку. А якщо він на танці прийде і буде віджигати там з двадцятирічними, то, я кажу, очі суспільства і чого суспільство очікує, то це, типу, якось, ну, зась, це трохи дивно і кумедно.
Можливо, але на практиці, в житті все абсолютно нормально. Це ми собі так, ну, придумали, не придумали, ми взяли таке кліше, да, і ми його використовуємо. І ми не, не беремо на себе сміливість іти в досвід, іти в експеримент.
А інший момент – це, ну, все нормально з соціальних таких позицій, типу, що прийнято, що ні, ми приблизно однолітки, але все одно, ну, скажімо, в двадцять років якось, здавалося, легше було йти на контакт, говорити якісь позитивні речі. Ми почали з щедрості на позитив.
Я думаю, що це нам в нашому поколінні було легше, а зараз сьогоднішнім двадцятирічним не легше. Вони так само не мож-, не вміють.
Написати в гаджеті там е, одними цими приголосними, так, там.
Да, написати це легше. Так, а сказати важко, важко підійти і сказати, що привіт, мене звати так, сьогодні чудовий день, будемо знайомі.
<laughs>
Неможливо. Кажу, чому? В чому проблема? Ну, от якось не можу. І це молоді не знаходять контакт, не знаходять всі собі сміливість. І таку, знаєте, ми критикуємо легко. Ми легко знаходимо якісь недоліки. А от побачити хороше і сказати про це, побачити нам важче, ніж побачити щось таке, що нас дратує, а сказати про це нам іще важко. Ми прямо, ну, ми дикунами стаємо з часом.
Тут не знаєш, за що хапатися, Ксенія Василівна. Я от думаю, що ми дійсно зосереджуємося, розум якось зосереджується на проблемах і на тому, що розділяє. Наприклад, іде людина в однострої, і ти думаєш, Боже, де вона була і що вона бачила? І начебто, наприклад, і хочеться якось проявити доброзичливість, а з іншого боку ти думаєш, Боже, та я, ну хто я, що я і так далі. Ну, наприклад, от такі моменти, незручні такі. Або багато українських підлітків опинилися за кордоном і кажуть, ви знаєте, якщо дитина в садочку або в першому класі, нормально, вона там зразу вже, тобто соціалізується, бо і ті діти, які там, італійці, німці, неважливо, хто вони там, Вони також малі, і вони ще, якби, у них ще стерті ці моменти. А коли вже там дванадцять років, чотирнадцять років, то там уже своя мікро, оцей соціум, і ти вже не підходь, ти вже не станеш одним з нас. І ми боїмося, ну, якби, обпектися, отак от підійти на такому, ну, якби, захваті,
Так, боїмося обпектися. Але якщо йти в це і не боятися, а дозволяти собі опікатися, незалежно, чому ми опікаємося?
опікатися.
Тому що ми очікуємо певну реакцію. А якщо не очікувати реакцію, а просто робити це, робити, тому що я можу це робити, тому що у мене в серці є любов, і я можу її висловити, я можу щось сказати хороше. Або, е, наприклад, е, навіть знайомі. У мене є м, знайома, яка е, вона розведена, і дітки вже виросли, і їй давні-давні, ще її, по-моєму, вони разом в школі навчалися. Знайомий зустрів її і каже, ти знаєш, ти мені все життя подобалася, а давай спробуємо з тобою зустрічатися. І вона каже, я не знаю, як йому відповідати, я й не проти спробувати, я не проти насам, ну, насправді якось будувати стосунки, тільки я не знаю, як говорити. Кажу, ну давай попробуєш просто сказати, що ти знаєш, це цікава пропозиція, а, або а що я можу таке робити, щоб тобі подобалось? Вона, я не можу таке сказати. Це, ну, якби незручно, це моя гідність, як я можу сказати, а що я можу для тебе хорошого зробити? А як? Можна підійти навіть до того воїна, який прийшов, і ми не знаємо, як дивитися йому в очі, як спілкуватися з ним, бо ми не знаємо, наскільки він зранений і взагалі як з ним бути.
Це взагалі окрема тема, тому що здається, що треба дійсно бути якось під, ну, підготовленим. Ну, отакі от думки.
Можна просто сказати дякую тобі, дякую тобі, а чи можу я щось для тебе зробити? І тоді наступний раз, якщо ти перетинаєшся цією людиною, він уже впізнає тебе. Можливо, не буде це дружбою або якимись такими довготривалими, але буде привіт, привіт. Розумієте, от на рівні приятельському, на рівні такому от привіт, як твої справи. Ми стали дуже закритими, і ми стали жадібними на посмішку, на добре слово, на почуття, просто подароване без очікування певної реакції. Просто для того, щоб трошечки прикрасити день.
Так, ми трохи узагальнюємо, ми кажемо, ковід, війна, все це, звичайно, такі рубці на серці, тому що все ж таки ми різні, і от слухачі Світлого Радіо бувають такі люди, ну от хоч до рани прикладає, і ти думаєш, це просто дар. Бути уважним і бути щедрим на добрі слова, слова підтримки, слова якось підбадьорення, заохочування, натхнення. Просто порівнюєш, ми всі різні, порівнюєш з собою і думаєш, так, не дуже то я щедрий на висловлення чогось такого позитивного. І у Ліни Костенко був цей вірш, є, <laughs> цей вірш про крила, що ми всі різні, вони ті, ті крила не з пуху пір'я, значить, а з правди, е, чесноти і довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось з вічного перевання, у когось з щирості до роботи, у когось щедрості на турботи. Тобто ми всі різні. Але хочеться переймати, ну, краще, найкраще, найтаке позитивніше у інших.
І коли ми відкриті, от коли у нас в серці, розумієте, можна навчитися щось говорити чи щось робити на один раз. Але цьому люди не повірять, бо щитується інформація на невербальному рівні. І ми бачимо по позі, по погляду, по повороту голови, що людина закрита і вона не готова до спілкування. А якщо ми в серці своєму готові до спілкування, ми дивимося на тих, хто поруч з нами, відкритим поглядом, і ми дивимося очима любові. От ми дивимося з позиції я бачу, який ти справжній, я бачу, який ти унікальний, я бачу, що Господь в тобі явив, ну, одне з своїх чуд, та? Чудес, і в тобі відображається його ласка. І людина тоді більше буде готова йти назустріч нам. Але тут ще таке, знаєте, таке питання, щоб це не було занадто. Ми не вміємо приймати компліменти. Ми ж не тільки говорити не вміємо хороші слова.
Це пов'язано, якщо я не даю цього, то я якби не можу второпати, коли на мене це насипають, що мені з цим робити?
З одного боку, да, є варіанти, коли так. Є варіанти, коли людина дає. І готова давати, і подбати, і потурбуватися, а турботу до себе не приймає. Що в такому випадку утворюється? Я коли даю, я тоді сильний, щедрий. Да? Я, я тоді, ну, хороший, мені комфортно. А коли я беру, то я наче менший.
А от що ми маємо на увазі, коли кажемо не приймає? Бо буває дійсно людина, ти просто бачиш, вона так соромиться, ну коли ти їй щось хороше сказав, їй ніяково, ти в цей момент думаєш, боже, я людину якось знітив дуже сильно, хоча ну що ж тут такого? От людина просто не знає, що з цим робити.
Треба вчитися приймати компліменти. Треба вчитися приймати подарунки.
Треба розуміти, що коли людина щось дає нам, людині це потрібно, і людина від цього почувається краще.
То це їй же і треба. Вона якби просить тебе, ну візьми, будь ласочка, це.
Да, бо я потребую бути сильнішим в цей момент. І треба дозволяти ближнім бути сильнішими. От я коли даю, я сильніша. А коли беру, наче сильніша та людина, яка мені дає. От мені комфортно бути сильною, мені приємно. А дозволити комусь бути сильним відносно мене не кожен раз.
Ксенія Василівна, згадав зараз одну фразу, так звана аграфа, це вислови Ісуса, які в Євангеліє не потрапили, але різні інші автори їх згадували. Причому це як апостоли, так і пізніше там отці церкви. І одна така фраза в одному з листів апостола Павла: «Бо сам сказав, мається на увазі Ісус, блаженніше давати, ніж брати».
Блаженніше.
<laughs> Ми начебто трохи торкнулися цієї.
Це правда. Приємніше давати, ніж брати. Але коли ми беремо, розумієте, от дивіться, ситуація. Я даю, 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 даю і не дозволяю дати мені навзаєм. Це можуть бути мої діти, моя подруга, просто незнайомі люди. І та людина, якій я даю, особливо якщо вона ближня і в контакті зі мною, вона постійно в неї всередині отака, знаєте, заборгованість, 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 вона приймає. З одного боку, вона вдячна моєму даванню, це їй потрібно. А з іншого боку, я не дозволяю їй зробити для мене щось хороше у відповідь, не приймаю, та тобі нужніше, я краще побуду тим, хто дає. Да? І людина попадає в такий стан невиплатного боргу, внутрішнє. Ми маємо, ми можемо навіть це не усвідомлювати.
Але це мало приємне відчуття, напевно.
Але це накопичується. І на цьому може накопичуватися агресія. І ми тоді не розуміємо, я так багато хорошого роблю для цієї людини. Чому вона почала уникати спілкування? Чому вона сердиться на мене? Чому вона зла така до мене? Чому вона так дратується мною? Ну, тому що я дуже змістив, ну, нашу рівновагу оцю давати і брати занадто.
Занадто. Угу. Тобто вона може бути трохи в мою користь, але не, ну, не так же, щоб уже от все повністю.
Ну, стосунки, вони як будуються? Я тобі щось хороше, ти мені щось хороше, я тобі щось хороше, ти мені щось хороше. І це я тобі стільки, як ти мені, і ще трошечки, щоб було на зростання.
Угу, угу.
А у людини тоді виникає потреба, то це бажання компенсувати оте трошки зайве, і я тобі вдячність і ще трошечки. І ми так будуємо стосунки. Так само і в негативну сторону. Ти мені зробив каку, а я тобі стільки, та ще щоб неповадно було. І ми пішли руйнувати стосунки так само. І коли ми приходимо отак, ніхто нікому нічого не заборгував, ми квити, дуже часто ці стосунки або розпадаються, або розходяться, або починаються в новій якості. Але оця рівновага, коли ми з тобою ніхто кому, нікому нічого, от, Ну, знаєте, нема от, нема зав'язки, да? Ми стаємо якби не, не зв'язаними один з одним. Тому про щедрість це і давати, і говорити, і посміхатися, і бути відкритим, і бути привітним, і приймати так само. І давайте перестанемо соромитися і почнемо з людьми на вулиці просто посміхатися, кивати головою, зустрічатися очима, говорити щось хороше, дякувати, не знаю, знайомитися, обмінюватися телефонами, спілкуватися, знаходити точки перетину. І взагалі будемо, будемо щедріші на те хороше і трошечки будемо задумуватися, а якщо мене так тягне на критику, якщо мене так дратує, що мені болить, що я цю свою біль виплескую назовні? Тому що це не відбувається просто так. Це я те, чим наповнений, я те і виплескую. Якщо я виплескую тільки колюче, якщо я виплескую тільки критичне, якщо я тільки негативне виплескую, що мені так болить, що воно продукує стільки?
Ну, тобто біль – це, ну, от такий біологічний, це дуже корисна штука, бо звертається просто увага, ну, там, щось болить, там, у тебе скло, там, шмат скла, там, ти наступив десь, там, ішов, і воно у тебе в нозі, витягни його, оброби рану і так далі.
І з цим треба щось робити.
І психологічний біль так само, так?
Його треба витягнути. Так, його треба витягнути, обробити рану, загоїти це.
Тобто це...
І психологічне, особливо коли люди рідні. Чому я все время так незадоволена? От я все время незадоволена. Дуже часто зустрічаю, що е, мама більш старенька вже, да, більш такого похилого віку. І діти не знають, що зробити для неї, щоб вона була щасливішою, щоб вона посміхалася, щоб вона була задоволена. А вона, а вона й сама не знає, вона просто живе в цьому незадоволенні.
Вона, може, і сама не знає.
І сама не знає, і їй нема покою, і тим, хто поруч з нею важко.
Кажуть, що у нас багато травм з дитинства тягнеться, з якогось там навіть, може, і раннього.
В нас багато тягнеться і травм, і хорошого, розумієте?
Не додали чогось. Так.
Це на що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо свою увагу на те, що нам не додали, і все життя носимося з тим, що нам заборгували. Чи ми звертаємо увагу, що нам дали,
Ну, з чогось то... Я, звичайно, це складна штука, причини і наслідки, так, але, ну, ти, ми ж хочемо розкопати, де це почалося.
і тішимося тим?
Ну, це ж не завжди була така незадоволена жінка. Як от про вчительок кажуть, що прийшла така, було прізвисько Зайчик. Через три роки прізвисько Звір, та сама от молода студенточка, все. Тобто виїли діти її нерви і все.
Чому виїли? Очікування не співпали з реаліями.
Очікування були отакі, а реалії стали отакі. І якщо ми, ну, є, не стали, а вони є такі. І якщо ми не створюємо собі оцих занадтих очікувань, а ми просто досліджуємо життя, яке воно є. Воно є отаке. І таке, яке воно є, це єдино можливе на сьогодні моє життя. Чому е, дуже багато дівчат шукають принца все життя? У мене є подруга, їй вже п'ятдесят років. Вона все життя шукала чоловіка, який би от, ну, от принца шукала.
Ну, бо про це всі казки, а відтак всі фільми, там, книги і так далі.
Так, хороша дівчина, хороша жінка, дуже цікава, тендітна, така творча по-своєму. Але оце очікування занадто таке казкове, нереальне, відірване від реального життя. Жінки не дало за все своє життя скласти своє сімейне щастя.
А може їй і, ну, а менше і, ну, якби не потрібне. <laughs> Тобто, може, взагалі не потрібен чоловік. Зараз же ж багато таких, ну, людей самодостатніх, таких, ну, типу, євро, європейський такий тип людини.
Якщо, якщо насолоджується свободою, це супер. А якщо страждає від самітності, розумієте, коли людина все життя шукає свою пару, це не є насолоджується від того, що в неї є в житті.
Ні туди, ні сюди.
Да, це є постійно такий стан незавершеності. І якщо б вона озирнулася навколо себе і подивилася на тих чоловіків, які, яким вона подобається, які є біля неї, і сказала, мені достатньо того, що я маю, того, що я є. І пішла в ті чи інші стосунки. Можливо, воно б не було ідеальне, але б воно було живе, реальне, тепле, те, що безпосередньо є. Тому що нас оточують саме ті люди, які нам відповідні. Ну так створений цей світ. Ми попадаємо в те спілкування, яке як є нашим відзеркаленням певним. Ми ж бачимо, що е, у одних таке коло спілкування, у інших інше коло спілкування. І навіть вправи є в психології. Напиши е, сім-десять людей, з якими ти спілкуєшся найбільше.
Угу.
От ти будеш такий десь посередині між цими людьми. Чи то про гроші йдеться, про матеріальне забезпечення, є така вправа, подивися на свій рівень життя об'єктивно. Напиши сім-десять людей і їхній рівень життя матеріальний, твій рівень буде десь посередині приблизно. Туди трошки менше, причому якщо твій рівень трошки менший, то є тенденція, що ти будеш трошки збагачуватися, а якщо твій рівень трошки більший, ніж ти, з ким ти спілкуєшся, то ти будеш трошки е, опускатися в матеріальному. Так само і в естетичному, культурологічному, душевному, в близькості. Це спрацьовує. Ну не може довго в банка з солоними огірками, якщо туди запхати свіжий, ну він не може довго свіжим бути. Він стане солоним, він стане таким, як оточення. І ми точно такі самі. І це треба розуміти, що моє оточення, воно відповідає мені таке, яке я є сьогодні. І бути добрішими, сміливішими. Ну, любов її, її викохують, її вирощують. Розумієте, її вибудовують. Буває так, що Господь подарував, впала з неба.
Впало з неба. Так.
Але це, ну, це класно, коли є такі подарунки.
Але винятки тільки підтверджують правила.
Так, це труд, це спрямований труд. І це як з нашими партнерами, чоловік, жінка, так і з нашими рідними. Любов вибудовується, і якщо ми докладаємо спрямовані зусилля, навіть якщо одна людина рухається назустріч до іншої, то відстань між ними зменшується. Навіть якщо друга людина нічого для цього не робить.
Так. Дякую, Ксенія Василівна, за цю тему і за заохочення. <laughs> Але час говорить до нових зустрічей в етері.
Дякую.
Це була програма «Як вижити.
Хорошої весни.
Поради психолога» Ксенія Мінаєва на Світлому радіо.